Варто відійти два кроки від Майдану Незалежності, як ви натрапите на справжню машину часу. Це садиба, в якій жив і працював наш видатний поет Тарас Шевченко. Музей працює безперервно понад 80 років і знаходиться в унікальному місці.
Це є архітектурна пам'ятка першої половини 19 століття саме дерев'яної архітектури. Таких будинків тоді в Києві налічувалось більше 4 тисяч, а зберігся тільки один. І лише через те, що в ньому цілий рік провів свого щасливого, сповненого роботи, турбот, надії, планів Тарас Шевченко 1846 року.
Вулиця, на якій заховався мініатюрний будиночок, колись називалась Козине болото. Ця місцина відома з давніх давен. Старовинні гравюри в інтер'єрі переносять нас у Київ, якого вже немає. За Видубицьким монастирем відкривається панорама лівого берега, ліси та поля, жодних багатоповерхівок і мостів. На сучасному Майдані Незалежності впізнаємо хіба що Жовтневий палац, тоді Інститут шляхетних дівчат. Такий Київ знав і малював Шевченко.
Коли Тарас Шевченко йшов на вулицю, він завжди брав з собою мідні гроші, чи то подавав жебракам, чи то купував ласощі на Хрещатинському базарі, де нині Майдан Незалежності, цими ласощами пригощав козиноболоцьких дітей і радів від того, як вони смакують бубликами чи цукерками. Любив купувати він пташок, які були в клітках, відпускав на волю, бо він не терпів неволі, особливо внутрішньої. Від народження до кінця своїх днів Тарас Шевченко понад усе шанував саме внутрішню волю. Іноді боронив собак від гіцелів, яких виловлювали вже. І все його цікавило, навіть те кошеня, яке крало бублик на базарі, і задки-задки йшло, щоб його не помітило. І Шевченко звертав на увагу, все його дивувало.
Науковці по крупинці збирали спогади про поета і цю садибу. Вона приховує багато цікавинок від оригінальних предметів інтер'єру 19 століття до особистих речей Кобзаря.
Ми маємо також мольберт Шевченка, етюдник, з яким Тарас Шевченко ходив на етюди з палітрою, а також полотняний стільчик, з яким він ходив малювати Київ, малювати архітектурні пам'ятки, чудові краєвиди. І підтримує тут інтер'єр, який міг бути тоді у будинку Житницького того часу. Не випадково на стіні експонується гравюра Рафаеля Санті «Сікстинська Мадонна», бо саме гравюра Рафаеля Санті була в переписі речей, які залишилися після його смерті. І ми знаємо, що Тарас Шевченко, пишучи свою картину «Катерина», орієнтувався на образ Мадонни.
Музей по-справжньому знайомить нас із поетом. Він розповідає про Шевченка мовою його захоплень, звичок, друзів, занурює в атмосферу повсякденного життя.
Шевченко знімав кімнату, вікна якої виходили на Козино-Болотську вулицю. На мансарді знаходилась його майстерня. Ми навіть можемо уявити собі, в якому одязі Шевченко мандрував київськими вулицями.
Приїхав до Києва ось у цьому костюмі. Він в ньому сфотографувався свого приятеля по Академії мистецтв Івана Гудовського, який мав свою фотомайстерню ось там, де нині Козацький готель.
До речі, музейні працівники зібрали колекцію фотографій Шевченка, яка нараховує десяток світлин. Будинок, в якому мешкав Шевченко, належав чиновникові Іванові Житницькому. Інтер'єри типові для Києва. Тут збереглись незвичні для наших часів музичні інструменти.
Чому фізгармонія? Тому що треба було сідати на стілець і двома ногами, як на велосипеді, наганяти повітря в міхи, аж тоді клавіатура працювала. Так вона не працює, бачите? А якщо сісти на стілець і двома ногами працювати, то тоді тільки появляється звук.
А ще тут вам покажуть грубки зі старовинними кахлями, подорожні сумки, вишукані меблі. На робочому столі можна побачити навіть люльку поета. Шевченко дуже любив виходити на пленер, аби помалювати види Києва та його старовину.
І одного разу, коли Тарас Григорович був на етюдах, він почув плач дитини. Плач не затихав, посилювався. Він залишив роботу і в Чигиринику розшукав маленьку трирічну дівчинку, яка загубилася. Взяв її, зробив її з паперу іграшок, забавляв, але мати не надходила. Тоді він згорнув свою роботу, взяв свій стільчик в одну руку, дівчинку в другу, і йшов до будиночку Житницького, до своєї кімнати. А дорога пролягала, по-моєму, Софії Київської, бо була ж ця частина не забудована. Назустріч вибігла заплакана, розтривожена молода жінка. «Мати», – сказав Шевченко і простягнув їй дівчинку. А вже увечері, в цій кімнаті за самоваром, він розповідав своїм друзям, як чуть не став батьком. А їй Богу вдочерив би, якби мати не знайшлась.
Шевченко мріяв про чепурну дружину, власне обійстя з видом на Дніпро. В рік проживання у цьому будиночку Шевченко познайомився із Варварою Репніною. Донька князя захопилася його віршами та автором.
Сама ж вив'язала йому шерстяний червоний шарф своїми руками, в якому він ходив поверх фрака. Можливо, саме в ньому він був на весіллі Куліша 1846 року. Закохається в Тараса Шевченка. Це буде її останнє нерозділене кохання.
Дівчина також хотіла викупити його рідних із неволі, допомагала розповсюджувати серію «Живописна Україна». У гравюрах цієї серії Шевченко візуалізував українську історію. У нього була мрія заполонити такими малюнками за одну копійку всю Україну, аби люди дізнавалися більше про своє минуле. Завідувач Надія Орлова показує нам його гравюру «Дари в Чигирині». Актуальний твір і для наших днів. На передньому плані посли трьох найближчих сусідів – російський, турецький та польський.
Підписує Шевченко, що козацька рада вирішила єднати Україну з царем Московським, опрічі славного Івана Богуна.
І Тарас Шевченко показує нам результат оцих підписаних клейнодів Богданом Хмельницьким, бо саме з того часу Україна почала втрачати свою самостійність. І це сюжет не випадковий, бо, повертаючись із України через Москву, саме в Москві в 1844 році Шевченко напише поезію «Чигирине, Чигирине», за що зборолись ми з ляхами, за що скородили списами московські ребра. Що ж на ниві уродилось? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута. Якщо ми звернемо увагу на подарунки Богдану і дари Богдану Хмельницькому, то вони утворюють катафалк.
Тараса заарештували за вільнодумство, а формально за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Таємна організація пропагувала автономію українців, була фактично однією з перших спроб українських еліт розгорнути просвітницьку боротьбу за власну історію. На жаль, мрії Шевченка про власний садок вишневий коло хати і родину не збулись. Та плекав він їх до останнього дня свого життя. Богдан Ворон, Денис Фурден, Олександр Савранський, Zhyve TV.